Нашому місті вперше відбудеться психологічний фестиваль для дітей та їх батьків «Територія дитинства». Практикуючі психологи Чернівців вирішили розвіяти міф про те, що психолог у сім'ї можливий лише за якихось певних причин, зазвичай непозитивних. Організатори такого фестивалю запевняють, що після його відвідин кожен подивиться на свою сім'ю по-новому. А також дізнається чимало цікавого, чогось такого, що стане обов'язковим у повсякденних стосунках між батьками та дітьми. Більше про це дивіться далі.
Працюючи з різними сім'ями та дітьми, психологи нашого міста вирішили створити масовий захід, такий собі фестиваль, на якому можна було познайомити батьків та дітей ближче, продемонструвати, що в родинному колі можна жити набагато цікавіше, веселіше та енергійніше. На психологічному фестивалі «Територія дитинства» учасникам розкажуть і покажуть, як відійти від стереотипів і зрозуміти, чим саме для них є сім'я. А також допоможуть усвідомити, як сценарії батьківського виховання впливають на формування особистості дитини. Та ще багато чого цікавого, що обов'язково стане у нагоді кожній родині.
Важливо зуміти дати діткам те, що батьки є поруч, їм можна довіряти, як наповнити світ яскравими враженнями. Важливо, для нас є <clears throat> важливо, ми хочемо це ділитися, як наповнити ту сімейну атмосферу драйвом, радостю, ну, різними, різними приємними емоціями.
З дітьми цілий день працюватимуть досвідчені психологи, тренери та майстри художньої творчості, які зможуть допомогти дітям розкрити та реалізувати свій внутрішній потенціал, використовуючи різноманітні психологічні методи, елементи танцювальної, піскової, казкової та арт-терапій. А для батьків передбачені цікаві лекції, психологічні групи та воркшопи.
Робота акцентується саме на сім'ї і на дітях. Тобто ми запрошуємо на, до фестивалю, до участі в фестивалі батьків з дітьми, родичів, друзів, але всіх людей, які пов'язані з сім'ями.
Участь у такому фестивалі не безкоштовна. Ціна квитка на одну особу – сто п'ятдесят гривень. Щоправда, діятимуть і різного роду знижки. Чим більшою компанією ви прийдете, тим буде і цікавіше, і дешевше. другого лютого у гімназії номер сім з дев'ятої до десятої години ви зможете зареєструватись на масштабний сімейний фестиваль. Та впродовж цілого дня дізнаватися все більше і більше цікавого про родинні стосунки та, власне, про своїх же діточок. Генрієта Беох, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».